Слава Україні! Найулюбленіші гравці Ukraine GTA. Ми вітаємо всіх, хто почав проходити цей довгий шлях з нами будь-якого гравця. Будь то він почав грати вчора або рік тому. За цей рік завдяки вам ми досягли неймовірних успіхів. Було багато злетів і падінь, але без цього нікуди. Ми посіли лідируючі місця у сфері українського геймінгу, і кожен із вас допоміг нам і продовжує допомагати ставати кращими. Звичайно ж, на річницю ми підготували для вас купу подарунків, велике оновлення. І в цьому відео ми розповімо про все, що на вас чекає. Обов'язково підписуйся на наш канал, щоб не пропускати інформацію про нові оновлення. Почнемо з найприємнішого. А саме, що вас чекає 24 червня. А саме сьогодні. Для кожного гравця було додано нового персонажа на спавні, до якого ви можете підійти і відповісти на 10 запитань, пов'язаних з нашою грою. За кожну правильну відповідь ви будете отримувати 10 тисяч гривень і 3 тисячі досвіду. Але його можна пройти тільки один раз, тож добре підготуйтеся. Ми додали новий, ексклюзивний і дуже швидкий автомобіль, а саме Mitsubishi Lancer Evolution 9. Але цей автомобіль не можна ніде купити. Кожен з вас зможе отримати його абсолютно безкоштовно, якщо успішно пройде івент завдання. Тепер у кожного гравця з'явився новий гараж, в якому ви зможете зібрати свій новий автомобіль повністю з нуля. Для цього вам слід пройти 5 етапів. Перший – кузовні роботи. Другий – ходова. Третій – двигун. Четвертий – салон і зовнішній кузов. П'ятий – фари та електрика. На кожному етапі вам доведеться добувати матеріали, наприклад, такі як метал, колеса, свічки, поршні тощо. Кожен предмет добувається по-різному. Наприклад, метал ви можете знайти в сміттєвих баках або добути його в шахті. Також будь-який предмет для автомобіля ви зможете продати іншому гравцеві. Тож навіть якщо не зможете зібрати автомобіль, ви зможете на ньому добре заробити. А тепер плавно перейдемо до інших приємних бонусів для наших гравців.
Нашою командою було прийнято рішення провести глобальну амністію. А це означає, що ми розблокуємо всіх гравців, які порушили правила гри, і дамо їм другий шанс. У період з 24 червня по 1 липня діятимуть акції X2 зарплата, X2 донат і унікальний промокод YEAR на 300 тисяч ігрової валюти. На момент івенту в ігровому магазині продаватимуться унікальні тематичні кейси, в яких ви також зможете отримати запчастини на унікальний автомобіль, під який також додано унікальний тюнінг. Перейдемо до майбутнього великого оновлення. Наша команда вже досить довго працює над новим головним меню гравця, яке розробляється за новими технологіями. Почнемо з найважливішого, а саме статистика персонажа. Вона була повністю перероблена, і тепер ви можете дізнатися всю інформацію про свого персонажа в одному меню. Крім цього, були розроблені нові системи для прокачування вашого персонажа, такі як витривалість, мускулатура і навички на будь-яку зброю. Якщо ви прокачаєте всі скіли, то ваш персонаж буде витрачати набагато менше енергії та битися з набагато більшою втратою. Детальніше щодо навичок стрільби. Якщо ви прокачаєте будь-яку зброю до 100%, то зможете стріляти з неї без зупинки, і кожна куля буде знімати більше шкоди. З усіма прокачаними скілами ваш персонаж стане набагато сильнішим. Ми повністю видозмінили навігацію, квести та репорт. Також було додано 30 досягнень для вашого персонажа. За кожне досягнення ви отримуватимете гроші та досвід. Плавно перейдемо до нової системи промокодів. Ми повністю переробили всю систему. Тепер кожен гравець зможе створити свій промокод і прокачувати його. Всього 10 рівнів промокодів. З кожним рівнем промокоду ви отримуватимете більше грошей, рівня і доната. А на останніх рівнях ви отримуватимете відсоток з доната кожного гравця, який ввів ваш промокод і задонатив. Ми повністю переробили ігровий магазин. В ньому з'явилися нові товари, була повністю перероблена система преміум акаунтів, а в розділі послуг з'явилася нова функція, а саме створення унікального номера на свій транспорт. Ми розробили нові системи безпеки вашого облікового запису та налаштування. Тепер кожен з вас зможе поміняти пароль під час гри, прив'язати двофакторну аутентифікацію з Телеграму і заборонити гру з іншого комп'ютера для максимальної безпеки ігрового акаунта. Перейдемо, мабуть, до найцікавішої системи, а саме Battle Pass. У грі незабаром запуститься літній сезон, якраз після всіх іспитів і навчання. Тепер кожен гравець може виконувати нові щоденні завдання і отримувати за них новий досвід. Якщо ви виконали всі завдання за день, то ваша шкала заповниться від 0 до 100, і ви перейдете на новий рівень. Чим вищий рівень вашого сезону, тим крутіша нагорода. А головними нагородами у літньому сезоні буде скін Тараса Шевченка або гламурної дівчини і унікальний автомобіль Volkswagen Жук в українській модифікації.
Гравці, які захочуть отримувати преміум нагороду, зможуть купити VIP-перепустку. З VIP-перепусткою з'явиться преміум завдання і буде доступна нижня смуга нагород. А тепер порадуємо наших найнетерплячіших гравців. Ми заявляємо, що наша команда офіційно почала перенесення всіх ігрових систем на нову карту. Більша частина роботи вже виконана, і потрібно набратися ще трохи терпіння. Тож набираємо повітря в легені і видихнемо вже всі разом на новій та атмосферній карті. Ми не забули також і про наших гравців мобільної версії. Для вас є хороша і погана новина. Ми повністю залишили розробку мобільної версії на движку GTA. Але наша нова команда розробників уже почала розробку повністю нової крос-платформної гри, зробленої з нуля, кадри з якої ви могли бачити на початку ролика. А це означає, що на вас чекає повністю нова графіка, фізика, зовсім інша оптимізація і доступність для будь-яких пристроїв, консолі та операційних систем, яка буде окремо від нашої версії МТА. Ми сподіваємося, що вам шалено сподобалися кадри з нової мапи та всі наші оновлення, які були зроблені за 1,5 місяця. А ми вже чекаємо вас у грі та готові відзначати річницю Ukraine GTA. Бережіть себе. До нових зустрічей!